Привітик, мої любі! Привіт, мої хороші! Ну що ж, думала я, яку тему сьогодні задати нашого з вами сьогоднішнього перегляду, але не могла дізнатися, потім зрозуміла, що, напевне, потрібно подивитися, чого ж прагне насправді ваша душа. Ну, тобто, можливо, кожного з нас, комусь щось потрішки хоч відгукнеться. Ну, загалом, чого прагне душа людини? Ну, насамперед, ваша. Тож, візьмемо ось таку колоду, я її ще ні разу не брала. Тобто, розмова з нашою душею, тобто, з нашими наставниками, помічниками, з нашим родом, з нашими рідними, ті, що вже відійшли у вічність, тобто вони вже знають, що було, що є, ну і, звісно, що буде, тобто можливі розвитки варіанту які. Ну, розвиток послідуючий, звісно, залежить більше від нас, від наших рішень, але вони володіють підказками того, що було, для того, щоб давати їм, щоб ми могли в нашому житті їх вирішити. Ну, тобто, отримуючи ці підказки, могли знайти десь собі якесь рішення правильне, щоб діяти більш лояльним якимось вчинком, тобто ставитися якось простіше до тих подій, які відбуваються, тобто з якимось розумінням, можливо, з вірою в себе, з вірою в майбутнє, ну і з вірою в краще. Тож, давайте подивимося, чого прагне наша душа і як до цього стану прийти в душі. Так, чого, поможіть, підскажіть наші наставники, чого ж прагне, для чого приходить насправді в цей світ душа і чого вона прагне, тобто душа кожної людини, для чого приходить і чого вона прагне. Так. Ну, ось така карта дуже гарна. Тобто, бачите, душа прагне перемоги. Душа прагне перемоги над, ну, не насамперед над кимось, а душа прагне перемоги у своїх особистих перемог, тобто перемогти себе колишнього, тобто свої думки, свої вчинки, свої наміри, які були, ну, до певного рівня, можливо, до цього рівня розвитку або до цього дня. Ось так, напевне, простіше сказати, до цього дня. Тому що кожна людина народжується В цей світ вона приходить з чистою душею, тобто вона не закривається в малій дитині, ми можемо побачити прагнення душі. І, звісно, розум, мудрість. Ну, ми часто замічаємо, що дітки маленькі, вони мудрі слова розповідають, вони навіть якоюсь своєю мудрістю можуть нас повчати, тобто щось підказувати. Звісно, спочатку ми можемо там не сприйняти їх всерйоз, насваритися, ось якимись такими, ну, ніби переконаннями, що ми дорослі, ми більш розуміємо, але ж ні. Діти, вони ще чисті і вони не закриті. Тобто ось цими різними догмами, різними ось цими правилами, тобто там ще все відкрите, нічого не закрите. Потім з часом людина починає вчитися того всього порядку, який перебуває в сім'ї, в родині, в суспільстві, в оточенні, в країні. Ну і, звісно, десь підлаштовується вона, десь під ню, десь продавлює вона когось, там її продавлюють. Тут, тобто, йде ось такий фізичний розумовий розвиток в суспільстві. Але з часом приходить така межа, можливо, точка, де людина зупиняється на хвилинку і починає розуміти, що щось тут не те. Тобто воно всередині в душі не відгукується ось те все, настанови, повчання, тобто рух за ось цими правилами, за тим всім, що написано, тобто потрібно так робити, як хтось розповідає, там десь у книжках записано, що потрібно ось так. Хоча ці книжки переписуються, як хтось сказав, ну, чомусь ось згадала саме ці слова, як дитина казала 100-500 років. Тобто <laughs> 100 або 100-500 разів. Тобто ці книжки всі переписуються, правила 100-500 разів. Тобто кожен як хоче, коли хоче, їх переписують, так само, як і різні правила приймаються ледь не щодня, можуть тричі змінюватися. Тому ось так і відбувається 100-500 разів. <laughs> Тобто переписується кожне твердження, кожне тлумачення, яке б воно себе не несло, який би зміст воно не несло, яке б твердження не несло. Тобто, чи ця книжка дуже відома, чи вона невідома, чи релігійна, чи історична. Ну, тобто, я думаю, ви зрозуміли, ну, чи натяк, чи <laughs> просто конкретний Конкретна моя не те, що думка, а просто думка, ось що воно йде, те я вам і розповідаю. Тобто кожна людина хоче піднятися на ось цей вищий рівень свого розвитку. Тобто, як ми були маленькими, ну, тобто не вміли читати, писати, ми навчаємося цього в садочку, наприклад, йдемо до школи ще більше, більше навчаємося, потім в інститут чи технікум, хто куди в училище поступає, потім магістратура, ще кудись. Тобто з кожним рівнем ми піднімаємося, тобто від найменшого рівня свого розвитку ми піднімаємося до найбільшого, тобто фізично, розумово, ну, в суспільстві, тут, де ми є. Але ж душа, ну, зачасту, ось душа відкрита в дитинстві, потім ось це, вона переключається на ось цей фізичний світ, де вона проживає. І йде розвиток у фізичному світі, тобто знання здобуваються все вищі і вищі, потім ну, досягнення професії, потім розвиток цієї професії, і потім йде праця. І ось в цьому зазвичай режимі, ну, буває так, що і при створенні сім'ї, тобто є такі моменти, коли, ну, люди, ну, зазвичай, напевно, дівчата, тому що чоловіки, ніби на них більш покладається така роль забезпечувати сім'ю. Але все може бути і навпаки, тобто не обов'язково не потрібно притримуватися цих остаточних правил, тому що в кожного своє життя, в кожного своє бачення, тобто і якісь моменти в кармі, де людина має їх пройти, і щось має зрозуміти, щоб ось цей був поштовх для розвитку душі. Тобто, трішки відхилилася, але нічого, зате пояснила певний напрямок. Приходить почуття, що щось не відгукується, тобто я все ніби живу, чи в мене навіть якщо складається, ну, фізично, ніби сім'я є, там партнер, діти, робота хороша, ніби там, ну, гроші є, майно є, але воно ось тут щось не відгукується, щось не те, тобто не те відбувається. Для чого ж, ну, так жити, тобто ось такий є відгук, для чого я прийшов в це життя, тобто прожити. Ну, ніби все є ось добре, а ось тут нічого немає. Ну, і буває, люди кажуть ще, ну, якісь сторони дивляться, ой, що йому чи їй там потрібно, все є, а вона чи він туди десь дивляться в сторону. Ну, не на когось, а просто, ну, на якісь інші події, тобто в якомусь іншому ракурсі розвернутися, подивитися на своє життя, тобто, чи ти десь не бував, не їздив, чи реалізуватися якась мрія може. Тобто, ось нещодавно зустрічала людину, яка є дуже класним хірургом. Тобто він ось ці ступені виконав, тобто по розвитку свому. Він розвинувся, тобто вивчився в школі поступово, здобув освіту, пішов працювати і дуже багато років пропрацював. Ну, можливо, років з 20, точно не пам'ятаю, і він надалі працює, перебуваючи вже на пенсії, він працює, але ось дійшов він цієї межі, цієї точки, для чого ж я ось це все роблю. Тобто він прагнув, прагнув, прагнув найвищого, і він прийшов. І тобто він зупинився і зрозумів, що щось не те. Тобто не відгукується ось ця перемога. Тобто я дійшов цієї мети, і воно, ну, не те. Тобто, ну, ніби фізично все в мене є, ну, більш-менш в кожного по-різному. Тобто є прожити щось, якогось там смаколика купити собі, рідним, тобто одягнутися, там ще щось придбати в домівку чи, ну, ще кудись, куди там є бажання ваше, навіть комусь допомогти. Але ось воно тут не відгукується. І ця людина, що ви думаєте, тобто не полишаючи цієї підтримки, тобто все одно ж воно, ну, йому допомагає фізично жити, він гарний спеціаліст, гарна людина, але нема ось цього відгуку у душі, тобто немає цієї розради, немає цієї втіхи, тобто людина духовно не насичує свою душу. Не те, що духовно йти в церкву і ніби читати те, що прописано в книжках, співати ті пісні, розповідати. Так, я дуже гарно зробила розповідь, але не знаю, чи я включила. Так.